Привіт, шановна публіка, аудиторія, компанія Еліта-Селект, Борис. Сама креативна та сама топова компанія на ринку насінництва України. <laughs> Зараз їдемо на огляд нашого гібрида Саксон на господарстві, яке називається Стрілець.
Стрілець.
Це Одеська область, Любашівський, а зараз Подільський район. В прошлому сезоні ми давали, верніше так, нам дали змогу позмагатися на цьому господарстві з іншими гібридами. Можна сказати, що відгук фермер отримав про нашу продукцію непоганий, тому він посіяв уже наш гібрид Саксон у себе на товарному посіві. Зараз ми будемо дивитися, який вигляд на даний момент має наш гібридик на його господарстві. Ну і взагалі, що він про нього думає. Господарство одне із передових на районі, вирощує соняшник, кукурузу, зернові, це знаю 100%, інші культури спитаємо. Неубиточне господарство це 100%, класна техніка, класні спеціалісти, офігенні поля, тобто чистенькі, деякі є із міжрядкою 45 см культури. Ну, як, є по 70 міждурядки, є по 45. Зараз побачимо, як посіяний наш Саксон. Ну, максимально все, що можна буде випитати, буду старатися <laughs> для вас, шановні глядачі.
По болячках, в принципі, щось такого прям не було.
Не було, да?
Ну, від фунгіцидних обробки, які повинні бути болячки. Ну ми й не ждали болячок, ми так зайшли.
Ну да.
Бачу, він сюди трошки далі вище йде.
Да.
А скільки років тут по нулю сієте? Це вже який рік?
Та ні, ну ми ж
Третій, три.
третій рік, другий рік по нулю. В минулому році у нас весь соняшник був по нулю.
Угу. Знаєш, у мене таке мнення, що таку неділька, наверное, днів 10, якщо буде жарити, то треба вже косити буде.
Ну, днів 10 можна косити. Да.
Да.
Край зеленіший йде.
Краще буде.
А, да. Ну там десь лучше, там десь хуже. Я дивлюсь по снімку NDVI, то там десь є пустоти. Ну, якби пляж. Це ж поле, 75 гектарів тут клеток.
Дуже будемо проситись на уборку.
Ну,
Може, ще й комбайн там самий чіткий, подивитися, як воно.
Ні, ну.
приїдете, приїдете.
Тебе ж одразу комбайн показує, скільки навіть і не убираєш по ходу, да?
Ну да.
Це новий Нікола.
Датчики стоять.
Ну тут навіть по цьому, по вегетації показано, що трошки воно зеленіше, да, по карті чи ні?
Да, там той верх сухіший.
Тут зеленіше. Ну є таке. І це у нас нуль.
Ну,
Це нуль. Нуль.
Все вегетує повним ходом. Отут уборка як за 3 неділі, да, десь оце? Якщо брати по таким рослинам. Зелене, зелене ж. Набитий. Гарний, набитий, все класно.
Бач, там ложбинка, він там зеленіший, тут він вже стигліший.
Ля, красива картинка звідси яка.
А ні, тут нормально все гарно.
Угу.
Але
І тут трошки густіше вроді, да?
давай будемо дивитися.
Ну, на вид так ото є. Так, тут теж що? Опилився він тут нормально.
Тут
Ну, це таке. Налився, це вже будемо бачити по комбайну.
я теж 65 тисяч.
65.
Да. Пів площі, пів площі 63, а пів площі 65.
Мені кажеться, там, де цих 2000, ми навіть різницю візуально не побачимо.
Ні, та в тому то діло, да. Тут може десь там плюс-мінус вже коли уборка буде, то може щось воно покаже. Ні, ну на таку жару должно показати. Я так думаю. Тут краю просто.
Ну дивись, висота тут уже він має 1,80 м по дисковці.
Да.
То край.
А?
То край.
Да.
Чого край?
А тут він уже не сильно, корзинки підбільші.
Да. Да, тут він, о, оце край, тут край
Да, а тут уже дві, він тут прям хороший. Корзинки більші одна в одну.
Да. Ну, такі вони. Я, звісно, переживав, переживав постійно.
За що?
За соняшник.
Звісно, це по цьому році тим паче.
А ми ніколи не переживаємо, да?
Така за вообще.
Якраз зараз уборка всіх сипе.
Думаю, дзвонити тобі, не дзвонити.
Саксон всіх сипе зараз від 30, да? Да, вас? Да, да. Ми не переживаємо ніколи.
Угу. Це ти на два множиш?
А?
На два множиш?
<laughs> Є таке трохи.
Ні, тут.
Ну, побачимо.
Слухай, ні, ну тут, блядь, прям коли я це поснімаю, ти що?
Да, тут.
Дай поснімаю, бля. Йо-моє, дивись.
Ну, воно по цьому року багато факторів впливають на врожайність.
Ну там, звісно, грішок є один на тому полі. Там кукурудза була. Кукурудзу чим обробляють?
І люмісом
Елюміс?
Мезотріон і нікосульфурон. А після мезотріона, якби, да, є, там що кажуть, оранка, глибока оранка і через 8 місяців щось сіяти.
слядіє трішки.
Но, тим не менее,
Ну тут зовсім другий вид. І тут і навіть вегетація не та, бачиш?
Ну да.
І хоча раніше посіяний. А вначалі в краю поля, то він якби вроді.
ну, я дивлюсь, корзинка, наче десь більш-менш
Ну, практично вся. Да, запилена.
Ні, тут хорошо.
Вона менша, але вона запилена.
опилилась, опилилась.
Тобто немає білого пустотілого.
А диви, яка гарна корзинка, подиви на цю. Подиви, вона як нарисована, як наче вона спеціально готувалася на зйомки, правда, тлі багато. А так то диви.
Це скільки, Артем, тут гектар?
63, кажись.
І це то 60, і це, да?
Ні, там 75, а тут 63.
А, ну, практично однаково.
Ні, ну так, там просто воно то поле розтягнуте, воно там іде так.
15 гектар.
А тут чисто квадрат, тут ми його бачимо.
Ага.
Тут видно сліди оприскувача отак.
Ого, да.
Воно ж і видно. Так він по цим слідам.
Ну це поле буде показником.
Подожди, ми ще оранку не бачили.
Це дисковка ж.
<laughs>
Да, подиви по дисковочки. Ні, ну тут класно все, нема питань. Видно, що це.
Ну так, да, він тут і вищий трошки.
А, і вищий, і зеленіший. І, видать, тут влагозарядка трохи краще, видать, може дощик якийсь лишній перепав. Ну.
Ну там просто, якщо розібратися, ми це заїхали з цієї сторони, де такий горбочок, там є ложбинка, ну, пів поля так іде.
Угу. Угу.
І там, якщо заїжджати з другої сторони, то там картина друга на тому полі. Тобто ми, можемо сказати, заїхали трошки з хужої сторони на тому полі.
Ну, це хорошо. Тут даже.
Коментарі будуть писати наоборот, що вибрали саме лучше.
Хай пишуть, ми вже до цього привикли, бля.
<laughs> Ми до цього привикли.
Їм видніше.
<laughs> Да. Не лучше знають себе.
Мені там некоторі так нравляться. Чи хочуть, то, знаєш, собі репутацію якусь набити, чи просто хайпанути за счет нас. А ми від того так кайфуємо, бля. Там десь обламалося.
Артем, Боря дуже хоче відгадати, а ну ти, що де? По корню так приблизно, а ну.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Ми забутали, розмішали, поняв, це як колись, ну, шарика, поняв?
Ти що?
<laughs> Що де?
Ні, ну це оранка. Це диски, це по нулю.
Да.
Там точно.
Ні, ну я прям.
Це диск. А диски що, поняв, диви? Що він так пішов, бачиш?
На дисках пішов, трохи шукав, де тверде м'якше, бач. На оранки пішов прям строго вниз, бач, без цих приколів.
І ноль так же, поняв?
Ну, а що воно повлияло якось, думаєш?
А тіряється ж енергія. По-любому, якщо він так починає гуляти, то все одно.
Ну, десь твердіше, десь. І по висоті, диви, теж сразу як відрізняється. Спашка, дисковка і нуль.
Ано.
Ну, за три корзинки, так?
Диски покамись. <laughs> Покамись диск.
Да? Ну, просто корзинка така попала.
Ну, десь плюс-мінус попало щось.
Да.
Це хто з'їв?
Це ми поки всі втроєм їли, наверное, що додому.
Не знаю, я не їв. Я в карман поставив вдома з'їм. <laughs>
Посередині що у нас? Дисковка?
Да, дисковка це.
Ну, просто гарну рослину вибрав. Дисковка, оранка і ноль.
Це я вибирав. <laughs> Як завжди.
Любиш ти ці диски, блядь.
Не, ну всі корзинки приблизно однакові.
Плюс-мінус. Ну, на спашки то, що спасає, що густота трохи більша.
Просто можна подивитися, як він там собі вегетував. Поле 63, що по дискам, воно прям таке синє-синє.
Угу.
А тут є свої нюанси. Ну, то і слабше, прям видно пустоти такі. Воронка теж там геть синя. Це якщо взяти, давай візьмемо за 10 червня. О, тут от чітко видно наглядний примір по нулю.
Видно.
От, жовте, бач.
Угу.
Тут більш равномірніше.
Там, де оранка равномірніше.
Ні-ні,
Диски,
Дисковка.
диски.
диски, диски.
Це теж у нас по дискам, це другі гібриди. Тобто ось оранка, ось оранка. Ну, воно видно.
Угу.
Тобто це... Ой, вибач. А тут взагалі видно, допустим, 5 червня.
Дещо трохи просіло.
Да, тут прям, ну, воно ще мало маси, так як воно, так воно і розвивалось слабенько. Ну, тобто по нулю воно довше. Так воно і довше всходить, і довше вегетує. Ну, якось так.
Ну він по цвіту попав, напевно, в самий пік жари, так? Тобто він цвів, напевно. Тому що
Ну, да.
в цьому году от сроки посіву в цьому плані дуже зіграли роль. Я щось дуже більше ставку ставив на середні посіви з 10 по 15, але вони найбільше просіли.
Ну, ми з 20 якого там, з 28 чи з 29 квітня почали сіяти. І так ми там буквально тиждень і ми закрили вопрос.
Артем фермерує, заробляє кошти, купляє нову техніку, стару техніку позбувається. Ну, тобто продає. Зараз він розкаже, що він тут має на продаж.
І що у нас тут? Лійка.
Розказуйте.
Лійка. Вже років 10 нею не працюю. Не працюю. Плуг. Трьохкорпусний. Самоходка. Беріть на десикацію. В цьому году.
Самоходку?
Ну а що ж? Ви ж ви цей більше бабла заплатите, да?
Це нам треба на буряк, вона трошки низенька. <laughs>
<laughs> По чому гектар десикації? Гривень 500, да?
Да, десь 500-600 гривень.
Нормально.
Десь так. Значить, маємо на продаж, так, щоб, як я розумію, це
18 метрів.
який самоходний оприскувач. Трактор це ЮМЗ чи МТЗ?
МТЗ.
ТЗ 80.
МТЗ 80. Трактор МТЗ 80, сівалка, це Ніка, да, чи як?
Не, да.
СЗшка.
ТЗ. Та я не дуже розумію, що це сразу кажу.
Це поки що СЗ. Кстати, за сутки ним робили 300 гектарів.
Цим оприскувачем, да?
Да.
По цінам, якщо кому, пишіть в коментарях номер телефону, з дозволу Артема я скину.
Да.
Навіть закріпимо його TikTok сторінку, він веде TikTok. Так що кому цікаво, там понаписуйте, позаписуйте.
Сівалочка. СЗ 3,6.
От робила вже у тебе, да?
Та, да. Нас ще були в неї. Збули.
Дискова борона.
Удашка. Тоже.
Попрацювала. Ну, так уже.
І культиватор.
І культиватор, да. Ну і на Саксоном до кому надо соняшникові приставки. Бо так теж комбайни були маленькі, ті сішки. Ушли, продали, а соняшникові приставки залишились.
По ценам недорого, кому цікаво, пишіть, номер телефона Артему дамо, тому що воно йому не потрібне. Думаю, що там договоритися, кому потрібно.
Да.
Стоїть воно все попід дорогу, Балта, Первомайськ, можете їхати понаблюдати. Ця площадка тут відкрита і одразу видно по дорозі. В селі Бобрик 1. Артем показав нам, як розвивається саксон на його господарській дисковці та по нулю. Виглядає доволі таки непогано, хоча рік несприятливий. Дякуємо, що пригласив. Скоро буде уборка, надіюсь, що пригласить. І ми разом з вами, шановні глядачі, вже почуємо і побачимо результат по врожайності. Ну, не знаю, господар робить все класно, поля саме головне чисті. Видно, що працює засобами захисту рослин правильно, і тому є результат. Це не просто так з пальця насосано, там, що ми бачили. Це результат його праці, його спеціалістів, механізаторів. Агроном, я думаю, немає, сам що ти агроном.
Да.
Ну так що тут казати? Робити правильно, будеш мати не гірший вид. І не важно, що це буде наше насіння чи не наше. Просто показували реально цього чоловіка працю, в принципі, непоганий гібрид саксон. А там вже далі він щось скаже. <laughs> Да, спільна праця.
Спільна праця. Це як цепочка, звіно, знаєш. Кожен доповняє один одного. Так що, ну, одноосібно тут нічого не робиться. Все колегіально.
Да, спасибо, кстати, підарунки у нас тут є.
Все.
Десь ми там були студент. Що у нас Артемка?
Ось о.
О, депутатська рубашка.
Ключі.
Пожалуйста, з воротничком.
Да? Да.
Твоє?
А якщо що по розмірах?
Це емочка.
Я думаю, що твоє. М-ка якраз твоє.
М-ка. Да. О.
Вінішко такое. І вінішко такое, бро.
О, це.
Від щирого серця.
Все, дякую, дякую.
І тобі дякую, що пригласив. Дуже надіємося, що позвеш на убор.
Все, без питань. Ще берете дві такі пляшки та й приїжджаєте.
Все, тоді з тебе закуска.
<laughs> Все, договорилися.
<laughs> Всім до побачення.
Дві плюс.